Покажу малинник, малини. Бог благословив нас на цій землі, щоб ми жили і приносили плід, як приносять, скажімо, аж малини, плодоносять. Кожна культура, вона щось породжує. Кожне дерево, добре дерево, приносить плід добрий. Зле дерево приносить плід злий, недобрий. Кислячки, що їх неможливо їсти. Так і ми з вами, люди. Ми або несемо Царство Боже в собі і атмосферу Царства Божого е, кругом нас, у нас і кругом нас. Або ми несемо зло, атмосферу царства тьми, князя цього віку, який прийшов на цю землю красти, вбивати і губити. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Що це воно продовжується. Но є великий Бог, який не тільки на небі, він і на землі може діяти і діє згідно свого уподобання і бачення, згідно своєї волі. І він в скорім часі, він вже це робить, але в скорім часі він прийде судити світ людей, які живуть на цій землі, за те, що вони роблять. Нічого безслідно не проходить. Господнє Слово каже, що кожний із нас дасть відповідь за те, що він робив, живучи в тілі цім. Бо прийде час, коли ми вийдемо з цього тіла.
Віриш ти в це чи не віриш, коли вийдеш з цього тіла, то повіриш. І якщо ти не призвав Ісуса Христа в своє серце, як свого Спасителя і Господа, то ти ніколи не попадеш в Царство Боже. Твоє життя закінчиться в аду, в темряві. Так говорить Слово Боже. Це не є, що один лякається, другий не вірить. Істина Божа в тому, що Христос прийшов в цей світ, щоби поміняти серця людей, щоби поміняти атмосферу всередині людини і кругом людини. Тому Він казав, Царство Боже, воно всередині вас. Воно або є, або його немає. Що всередині тебе? Ти можеш сам це розпізнати, пізнати по твоїх діях, по твоїх словах і навіть по атмосфері, яка кругом тебе. Якщо в твоїй сім'ї, в твоїм серцю зло, ненависть, сварки, завість, роздори, гнів, то будь ти хоч папою римським, католиком чи греко-католиком закоріненим, чи православним, чи ким би ти не був, друже, ти вже в аду. Ти вже в аду. Тому що Царство Боже приніс Христос. Не релігія, а Христос. І Царство Боже, його атмосфера, послухай, це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. От атмосфера Царства Божого, як воно розпізнається. Якщо воно є в тобі, в твоїм серцю, якщо ти праведно живеш, якщо ти маєш мир в серцю і маєш радість від Духа Божого, що ти живеш правильно, що ти живеш у мирі з Богом і з ближнім, то Царство Боже є в тобі. Якщо Христос, Господь, є твоїм Спасителем і Господом, і ти йому поклоняєшся, одному Богу поклоняйся і одному йому служи, Якщо ти це робиш і твоє життя звіряєш із тим, що говорить Господь Ісус в своєму слові, то ти на правильній дорозі, друже. Ця дорога одностороння і вона веде в Царство Боже. Там до Бога нема багато доріг, є одна єдина дорога. Це Господь Ісус Христос. Він сказав: «Я дорога, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Через Христа ти можеш прийти до Отця. Якщо ти призивай, призовеш Його в твоє серце, Він прийде з атмосферою Царства Божого, тому що Він є Цар Царства Божого. І коли Він приходить, то царство тьми, воно не може устояти перед Його приходом. Нечисті духи, прокляття, воно відходить, воно втікає з духа, душі і тіла людини, тому що прийшов Цар царів і Господь господствуючих. Якщо ти призовеш його в твоє серце, побачиш велику зміну в твоїм серцю, в твоєму життю, в твоїй сім'ї і кругом тебе, друже. Прийде Царство Боже, атмосфера Царства Божого, праведність, мир, радість. Ти більше не будеш жити в темряві гріха. Бог виведе тебе на своє світло. Бог дасть тобі добру духовну поживу, що є Слово Боже. Він наповнить тебе Духом Божим. А Дух Божий, коли дихає, Він дихає атмосферою Царства Божого. Він дихає життям. В ньому є сила, в ньому є помазання від Бога живого. Бог є Дух. І де Дух Господній, там свобода, свобода від всякої залежності. Тому призови Ісуса Христа, призови Царство Боже в твоє серце, друже. Час близький і короткий, ти не знаєш, чи ти доживеш до завтрашнього дня, чи ти молодий, чи старий, не має значення. Життя то є дихання, забирається дихання і закінчується життя. Но коли ти з Христом, твоє життя вічне. Він переводить тебе із смерті в життя, із гріха в праведність, із зла в добро.
Почуй, друже, Христос каже, каже, призови мене, і я прийду, і я спасу тебе, я оздоровлю тебе, я благословлю тебе і дам тобі життя. Якою би ти хворобою не хворів, чи не хворіла, це не має жодного значення для Христа. Коли Христос приходить, хвороба втікає. Тому що Христос є цілитель. Він не тільки Спаситель, Він цілитель. Хочеш, щоб Він тебе ісцілив? Навіть якщо вже нема жадної надії. Хрест на тобі поставили, сухі кості, нема нічого. Христос прийшов до гробу Лазаря. Чотири дні в гробі. Смердить уже, каже Марта, смердить уже. Нащо нам відкривати той камінь? Засмердить так, що ми повтікаємо звідси від того смероду. Христос каже, якщо будеш вірити, побачиш славу Божу. Повір Христу, що Він всемогутній Бог. І ніяка хвороба, ніякий рак, ніяке прокляття демонічне не може тебе перемогти, коли ти впускаєш в твоє серце Христа, живого Ісуса, живого, який вмер і воскрес. Він вмер за твої гріхи і воскрес, щоб тебе оправдати, оздоровити тебе. Призови Його. Скажи: Христос, вийди в моє серце. Я посвящаю моє життя, моє тіло, душу Тобі. Наповни мене Твоїм Духом Святим. Оздоров моє серце, оздоров моє тіло. Почни, Господи, почни в мені і закінчи, Боже, тим, щоб я увійшов чи увійшла в Царство Боже. Прийди до мене, Христос, будь моїм Спасителем, будь моїм цілителем, Ісус, я призиваю тебе. Якщо ти так молишся і в тебе такий настрій сердечний до Господа, Він ніколи не пройде попри тебе. Він обов'язково прийде в твоє серце. І Царство Боже прийде до тебе. Оздоровлення прийде, спасіння прийде, радість прийде, мир Божий прийде. Будь благословенний, будь благословенна душа. Призови Христа і живи. Призови Христа і живи, і будь благословенна душа. Амінь.